Ее выселяют наглым путем, выносят вещи ее все на коридор, закрывают эту дверь и начинают переносить ко мне.
Однак жінка не погодилась, і нова сусідка так і не вселилась. Вибивали двері, але Анаїда разом із таксою Діною не дали захопити приміщення.
Я ее не впустила. Снимай, да? Вот. И этот
Удвох, а не втрьох зараз хазяйнує Анаїда і Діна, робить ремонт і клеїть шпалери. Однак усе це марно, і тепер її саму переселяють. Вона власник койкомісця, а не кімнати.
И срок какой? За двенадцать дней пятьсот двадцать третий, на пятый этаж, убитая комната.
Сусідню кімнату для поліпшення умов додатково дали Наталії. Її дитина – інвалід. Жінка все відремонтувала, але із орендованого житла колишню комірницю м'ясокомбінату виселяє прописану в кімнаті керівництво.
Пришел сюда Дашгин, и он инвестор с Азербайджана.
Нещодавно мешканці занедбаного гуртожитку у центрі міста побачили на першому поверсі будматеріали. Керівництво м'ясокомбінату не говорило, навіщо вони тут. Відповідь отримали від фонду держмайна. Їм і належить будинок.
Переобладнання гуртожитку буде проводитися для покращення умов працівників м'ясокомбінату.
Втім, кому поліпшать житлові умови, і досі не зрозуміло. Мешканці побачили ось ці будівельні матеріали, їх використають для того, щоб відрізати перший поверх з приміщеннями загального користування від усієї іншої будівлі. Цей вихід закладуть цеглою, а всі будуть вимушені виходити через пожежний. Навіть чиновники прийшли з перевіркою щодо доцільності перебудови поверху під житлові кімнати.
І я бачу, що там перебільшено дуже багато мешканців претензій.
Із комор занедбаного першого поверху речі доведеться забрати до переповнених кімнат, а по дорозі вирішити, де прати речі.
Ну, кладове загальне користування є, прачечна, там душові кімнати.
І якщо попрати десь можна, то куди складати візки, не зрозуміло. У сім'ї Антоненків їх два – один для малого Богдана та ще один для хворої Яни.
Ми готуємося до випускного нашої доньки. Вона сьогодні закінчує четвертий клас, переходить до п'ятого.
Зустріти останній дзвоник дітям у наступному році буде складніше.
Це я і так їх дитину виносю на плечах, бо я не, не витягну коляску, а оставлю коляску, там її вкрадуть просто.
Усе це перепланування потрібно для таємного продажу квартир, вважають мешканці і розповідають, на м'ясокомбінаті працює зараз менше людей, ніж збудують кімнат.
Скільки у вас працює на м'ясокомбінаті людей?
Ну, обратитесь, пожалуйста, в отдел кадров, вам сообщат.
Ви не знаєте, так?
Ще два роки тому прийняте рішення про передачу гуртожитку у комунальну власність. Це дозволить приватизувати житло. Однак й досі м'ясокомбінат не розмежував із комунальниками воду. У підприємстві запевняють, через борги мешканців.
Тисяч. Тобто є такі, які просто не платять.
Семь тысяч. Почему она не пришла?
Заборгували й активісти. Потрібно ще відремонтувати водогін, але м'ясокомбінат до сплати боргів відмовляється це робити, а мешканці не усі бажають.
Є частина мешканців, вони теж не хочуть е, ці гроші сюди інвестувати, навіть цю трубу. І виходить, да, що тридцять відсотків не вистачає.
Тож поки гроші рахували на трубу, вже встигли техпаспорт змінити, а нові власники зможуть приватизувати кімнати.